Привіт, друзі! Ми сьогодні у Франківську на об'єкті Ж К Вавель у селищі Вовчинець за вулицею Шевченка, сто тринадцять. Це вже не перший наш проєкт із забудовником Вамбуд і точно не останній. За моєю спиною другий Вавель, який зараз в активному процесі монтажних робіт. Тут встановлюються наші термопанелі Royal Facade товщиною сто п'ятдесят міліметрів, а також колір сім Tones сірий. Ці панелі не лише утеплюють будинок, а створюють лаконічний, красивий зовнішній вигляд. А головне, процес монтажу легкий, чистий та без зайвих етапів мокрих робіт. І ось тут поруч перший Вавель, який вже завершений і готується до здачі. Тут інший колір плиточки сім Tones Orange, тож ви можете порівняти, як різні відтінки виглядають на будинках. Привіт, друзі! Ми сьогодні у Франківську на об'єкті Ж К Вавель у селищі Вовчинець за вулицею Шевченка, сто тринадцять. Це вже не перший наш проєкт із забудовником Вамбуд і точно не останній. За моєю спиною другий Вавель, який зараз в активному процесі монтажних робіт. Тут встановлюються наші термопанелі Royal Facade товщиною сто п'ятдесят міліметрів, а також колір сім Tones сірий. Ці панелі не лише утеплюють будинок, а створюють лаконічний, красивий зовнішній вигляд. А головне, процес монтажу легкий, чистий та без зайвих етапів мокрих робіт. І ось тут поруч перший Вавель, який вже завершений і готується до здачі. Тут інший колір плиточки сім Tones Orange, тож ви можете порівняти, як різні відтінки виглядають на будинках.